Всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. От, вашій увазі автомобіль B M W X п'ять дві тисячі сьомого року випуску з двигуном чотири вісім. Автомобіль, е, значить, з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Д Т П не було ніякого. Система безпеки не спрацьовувала, ніякі елементи не були ніколи пошкоджені. Е, Практично повна комплектація автомобіля. От, є е, клімат-контроль двохзонний, є круїз-контроль, е, електрорегулювання сидінь, руля, підігріви руля, тобто комплектація практично максимальна. Побачити цей автомобіль ви можете в місті Львові, вулиця Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна за готівку, в лізинг, кредит, Trade-In.